Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу е, надати додаткові роз'яснення, тому що ви мені задаєте питання стосовно разових грошових виплат до Дня Незалежності України. Хочу нагадати, хто їх має право отримати та яким чином і коли ви їх отримаєте. Відповідні роз'яснення надає Пенсійний фонд України. Хочу нагадати стосовно разових грошових виплат до Дня Незалежності, що була прийнята постанова Кабінету міністрів України та визначено е, наступні розміри разової грошової виплати до Дня Незалежності України. Це особам з інвалідністю внаслідок війни та колишнім малолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилося чотирнадцять років, в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, визнаних особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин. Першої групи отримують разову грошову допомогу у розмірі три тисячі сто гривень, другої групи дві тисячі дев'ятсот гривень та третьої групи дві тисячі сімсот гривень. Далі отримують разову грошову допомогу учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності та колишні неповнолітні, яким на момент ув'язнення не виповнилося вісімнадцять років, в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків. Така категорія отримає тисячу гривень. Повторюсь, це стосується учасників бойових дій, бо мене хтось запитував. Потім наступна категорія – це особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Також передбачена доплата разова три тисячі сто гривень. Далі членам сімей загиблих або померлих захисників і захисниць тисячу гривень, учасникам війни та колишнім в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, особам, яких було насильно вивезено на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога буде разова доплата у розмірі чотириста п'ятдесят гривень. І ще є одна разова доплата у розмірі шістсот п'ятдесят гривень. Вона передбачена членам сімей загиблих або померлих ветеранів війни, статус яких установлено згідно закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, дружинам або чоловікам померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, дружинам, чоловікам померлих учасників бойових дій, учасників війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися вдруге, доплата у розмірі шістсот п'ятдесят гривень. Дивіться, Пенсійний фонд надає роз'яснення, як їх можна отримати.
Значить, ті категорії, які є пенсіонерами, вони отримують дану разову грошову виплату разом із пенсіями. Кошти на виплату допомоги військовослужбовцям та іншим особам, які належать до ветеранів війни, проходять службу та ще не є пенсіонером, пенсійний фонд в такому випадку перераховує кошти на рахунки військових частин, установ та організацій, де відповідно особи проходять службу. Далі іншим особам, які мають право на разову грошову виплату і які не є пенсіонерами та не перебувають на службі, допомога виплачується за їх зверненням до органів пенсійного фонду разом з документами, які підтверджують право на таку виплату, та даними про поточний рахунок, відкритий на ім'я особи в уповноваженому банку. Тому очікуємо, що ці виплати, відповідно, пенсійний фонд всі е, профінансує, і відповідні ті категорії, які передбачені постановою Кабінету міністрів номер сімсот п'ятдесят чотири від двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року, всі категорії громадян, про які ми тільки що говорили, держава щороку до Дня Незалежності буде надавати разову грошову допомогу, і в цьому році ви її, ті, хто підходить під дані категорії громадян, про які ми тільки що говорили, обов'язково її отримаєте.